Купа тренерських відставок у топ-клубах: Баварія, Наполі, суперник Шахтаря. Арсенал без Зінченка нічого не зміг зробити з Порту. Нуль ударів в площину, поразка на Драгау. Майстер-клас Інтера проти Атлетіко. Одним словом, вау. Левандовський нарешті в грі, але Барса дивом віддала переможний матч у Неаполі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом ставимо лайк, підписуємося, якщо ви чомусь досі цього не зробили, і давайте стартувати. Почнемо ми не з баталії Ліги Чемпіонів, а з купи тренерських відставок. За останні дні їх була незліченна кількість. Давайте про основні, головні та найважливіші. Відставка перша – це Марсель, котрий вигнав Дженнаро Гаттузо. Я вважаю Гаттузо не фізруком. Я вважаю Гаттузо досить таки гнучким та розумним тренером. Але правда в тому, що в Марселі абсолютно всі тренери стають фізруками та абсолютним непотребом. Те, як Гаттузо моментами, моментами, певними відрізками працював з Валенсією, мені дуже подобалося. Але він був тоді в тому клубі, в котрому було важко досягти чогось більшого та стабілізуватися. В Марселі мова взагалі ж про це не йшла. На перший погляд, дуже нервовий, дуже емоційний клуб та місто Марсель, такі самі Гаттузо мали би зійтись і так далі. Але нічого зі стабільністю, справжньою тренерською роботою, спокоєм, гармонією, балансом і так далі, ну, ця робота нічого спільного не має. Ну і все пішло по одному місцю, і рано чи пізно Марсель повинен був вкотре, знову, як і завжди, змінити тренера, вже втретє, до речі, в цьому сезоні. І це трапилося не лише після втраченої перемоги над Шахтарем в Лізі Європи, а після поразки від Бреста у Лізі один. Хто ж тепер тренуватиме Марсель в нинішньому матчі проти Шахтаря? Тут все максимально просто. Це Жан-Луї Гасе. Йому сімдесят, і останнє місце роботи цього тренера – це збірна Кот-д'Івуару. І там, звісно, трагікомедія трапилася, тому що Гасе звільнили збірної Кот-д'Івуару після групової стадії, після поразки від Екваторіальної Гвінеї з рахунком нуль чотири. В той момент, коли здавалося, що в цієї збірної господарки турніру немає жодних шансів ні на що. Можливо, навіть у плей-офф вони не вийдуть. Отже, Гасе звільнили, а далі ви все прекрасно знаєте. Прийшов тимчасовий Фае і зробив Кот-д'Івуар чемпіоном континенту. І цей факт може трошки вводити в оману, говорити про те, що, блін, та запросили чергового якогось бездаря, жодних варіантів нема. Але насправді Гасе – це дуже розумний та талановитий тренер. Не дивіться, будь ласка, в його паспорт. Він працював помічником Лорана Блана в різних місцях роботи. Бордо, П С Ж, збірна Франції. І після того, як Гасе пішов у вільне плавання та став самостійним тренером, у Блана все, ну, все не склалося. Французькі медіа говорять про те, що без Гасе Блан не тренер. Плюс важливо, що у Гасе гарно виходило в Сент-Етьєні, дуже кризовій команді, котра, ну, вже після його відходу скотилася в піке. На секундочку, він приводив Сент-Етьєн до Єврокубків, посівши з цією командою аж Четверте місце у Лізі один. Гасе має працювати у Марселі до закінчення сезону. Я дуже здивуюся, якщо це трапиться довше. Таке інколи, дуже інколи, дуже рідко відбувається в Марселі. Тренерська відставка номер два – це Юрген Клінсман пішов з Південної Кореї. Це те, що мало трапитися ще після Кубка Азії, де корейці у півфіналі вилетіли від Йорданії. Правда, у Клінсмана був контракт до наступного чемпіонату світу, мав би він у ті цикли працювати з корейцями, але, блін, те, як Корея грала на Кубку Азії, те, як ця дуже зіркова команда була абсолютно розібраною, не тренерською, не змістовною, не неорганізованою, ну, говорили виключно про одне: йому потрібно йти. Плюс Федерацію футболу Південної Кореї страшно дратувало те, що Клінсман рідко буває у тих краях. Навіть про відставку Клінсман дізнався не вживу, а по відеозв'язку. Він проживає у Сполучених Штатах Америки. Також величезна увага корейських медіа була прикута до, до того, як Клінсман прибуває зі збірної Кореї в аеропорт після Кубка Азії і постійно усміхається. Йому після цього всього провалу було весело, він говорив, що все можна виправити, все буде окей. В підсумку місцева федерація прийняла найбільш логічне всіх логічних рішень. Жодного позитиву у праці Клінсмана на чолі цієї команди не було. Тому він йде у відставку. І тут питання в тому, де далі працюватиме Клінсман. Дуже складно уявити собі якусь хорошу, амбіційну збірну, котра зробить на нього ставку. І тут питання взагалі навіть в тому, чи це цікаво самому тренеру. Якось виглядає, що не дуже. Тепер про тренерську відставку з англійської прем'єр-ліги, про котру довго говорили і давно очікували. Рой Ходжсон пішов з Крістал Пелас, а його замінив німець Олівер Гласнер. По Ходжсону все просто. Він кілька років тому завершив тренерську кар'єру, але у минулому сезоні в Пелас все було не в порядку і потрібно було команду рятувати від потенційного вильоту. Патріка Вієра звільнили, Ходжсона призначили до закінчення сезону, і він зумів Пелас врятувати. Далі влітку потрібно було щось нове думати, але керівництво клубу вирішило все спростити. У довгих дискусіях між собою члени правління Пелас вирішили наступне – дати ще один рік Ходжсону. Але вірити, розуміння в те, що в Ходжсона вийде на дистанції зробити те, що він зумів у ті останні кілька місяців попереднього сезону, було складно. І в підсумку так і трапилося. Пелас бореться за виживання. При тому, що у лондонців хороший бюджет, солідні футболісти, так, вони вже давно в А П Л, і в них хороший, великий, достатній для чогось вищого бюджет. Але з Ходжсоном навряд чи вище скочити вдасться. Тому кілька останніх місяців Пелас активно думали про те, що робити з Ходжсоном. Чи його звільнити взимку, чи вже влітку, але була боязнь, щоб команда не вилетіла <laughs> до кінця сезону з англійської прем'єр-ліги. Тому все активізувалося. На цю посаду, як і зазвичай, було кілька кандидатур. Мова про Купера, котрого звільнили з Ноттінгема, про Лопетегі, котрий влітку пішов з Вулверхемптона, ну і про Олівера Гласнера, котрий востаннє тренував франкфуртський Айнтрахт і з цією командою вигравав Лігу Європи та грав у плей-офф Ліги Чемпіонів. В підсумку зробили вибір саме на німців, віддавши йому контракт до двадцять шостого року та зарплату у чотири мільйони фунтів на рік. Він приїхав до Пелас на переговори в четвер, і в цей же день госпіталізували Роя Ходжсона. За інформацією британських ЗМІ, Йому стало погано на тренуванні. В підсумку з Ходжсоном все добре, але в понеділок він вже не був на тренерському містку Пелас матчі проти Евертона. Там працювали його помічники, а Гласнер вже був на трибунах. Гласнер – один з найкращих німецьких тренерів. Він розпочав свою кар'єру, будучи помічником Роджера Шмідта, котрий прямо зараз тренує в Бенфіці. Гласнер допомагає йому, звісно, ще в інших попередніх його клубах. У самостійній роботі він себе здорово провів у Вольфсбургу, з котрим потрапив у топ чотири Бундеслізі, ну і з Айнтрахтом. Я нагадаю, що він виграв ще раз Лігу Європи та грав у плей-офф Ліги Чемпіонів з цією командою. Вперше в історії цього клубу. Що ж до гри, яку ставить Гласнер, то, звісно, мова буде про інтенсивність, про контрпресинг, про пресинг, про здебільшого трійку центральних захисників, про швидкі переходи, про вертикальний футбол. Ну і також, окрім гри безпосередньо у футбол, треба розуміти, що Гласнер досить конфліктний тренер. У нього були розбіжності і з керівництвом Вольфсбургу, про що він говорив публічно в медіа. Ну і через це в тому числі він покинув і Айнтрахт. Так, він хотів більше, більше і більше трансферів, підсилень, росту вперед і так далі. Незрозуміло, чи можуть дати йому це в Пелас, але на вітрину під назвою А П Л цей коуч повівся. Ну і тепер до Баварії, котра звільнила Томаса Тухеля. Точніше, не звільнила, це дуже гучно сказано. Він працюватиме до кінця сезону у Баварії, а далі команди розірвуть контракт. І на тому все. І це для мене дуже дивно, тому що якщо Клоп, наприклад, так, котрий оголосив, що піде в кінці сезону, працюватиме в Ліверпулі, то я вважаю, що це ок. Чому? Тому що Клоп – це тренер, котрого обожнює роздягальня, і гравці гратимуть за нього до кінця сезону, щоби їхній тренер покинув клуб на дуже і дуже позитивній ноті. З Тухелем ситуація інша. Він розвалює роздягальню, він конфліктує з лідерами, він говорить своїм футболістам фактично прямим текстом, що вони абсолютне лайно. І як їм грати під керівництвом цього тренера до кінця сезону, розуміючи, що це його останній сезон і те, що він до них не, не дуже так собі добре ставиться, ну я собі складно уявляю, якою має бути мотивація та хімія в цій команді під керівництвом цього тренера, враховуючи весь контекст, котрий супроводжує роботу Тухеля у Баварії, принаймні у цьому сезоні. Тому, якщо б я мав таке право голосу на звільнення Тухеля, я би робив це або вже зараз, або влітку, але не оголошуючи про це. Я не бачу в цьому жоднісінького сенсу. Що ж до тих, хто може Тухеля замінити, то поки що говорять про кілька кандидатур. Зокрема, про Хабі Алонсо та Гансі Фліка, котрого дуже дивно свого часу з Баварії звільнили. Ну і п'ята тренерська відставка, про котру не можу мовчати, це звільнення Вальтера Мадзарі з Наполі. Це вже друге тренерське звільнення в цьому сезоні для неаполітанського клубу, для клубу, котрий, увага, є чинним чемпіоном Італії, хто там забув, можливо.
Саме призначення Мадзарі було максимально дивним. Чувак тренував добре Наполі десять років тому, потім в нього все не дуже здорово складалося в різних клубах та в різних країнах. Але Де Лаурентіс вирішив повернутися до своєї першої любові. Любові, котра застрягла там, ще у тих часах, у тому футболі, і нічого нового цьому Наполі не дала. Так, планом Наполі на великі матчі був автобусний стиль. І це дуже і дуже печально. Жодних емоцій, жодного конструктиву, ну і важливо, що жодного результату цей тренер команді не дав, тому його логічно звільнили. Замість Мадзарі у Наполі прийшов Франческо Кальцона, тренер, котрий водночас тренує збірну Словаччини. І це перший клуб у кар'єрі цього тренера, котрий він тренуватиме самостійно. Він же до цього працював у Наполі, у штабах Мауріціо Сарі та Лучано Спалетті. Також допомагав свого часу і Еусебіо Ді Франческо. Кальцона – це тренер, котрий очолив збірну Словаччини за креатурою Марека Гамшика, котрий розумів, що один з найбільш талановитих випускників Коверчано е, дозволить збірній його країни досягти якихось висот. Цих висот досягнуто. Збірна Словаччини достроково на Євро. Також гуляє інформація про те, що Хамшик знову виступив агентом цього тренера, промотувавши його перехід до неаполітанського клубу. І навіть була мова про те, що словак стане помічником Кальцоне, але цього підсумку не трапилося. Щоправда, під час матчу Наполі та Барселони Хамшик сидів неподалік від Де Лаурентіса. Можливо, таки щось там йому і шепче. Поки що говорити щось глобальне, конструктивне, позитивне, негативне, будь-що про цього тренера та цей союз складно. Наполі як може зі всіх сил намагається врятувати цей сезон. Ну а Валенсія не намагається врятувати цей сезон. В них все складається більш-менш непогано. І в суботу вони гратимуть на виїзді проти Гранади. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, команда Рубена Барахи матиме серйозні проблеми. Але я вважаю, що вони таки переможуть на виїзді. Коефіцієнт на їхню звитягу дві цілих сімдесят вісім сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розваги, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер до Ліги Чемпіонів. Чотири матчі однієї восьмої фіналу були перед нашими очима. Матч перший – Порту проти Арсенала. Перемога команди Консейсау з рахунком один нуль. І цей результат, і сама ця гра для Арсенала – це суцільний жах. Судіть самі. Арсенал не грав у плей-офф Ліги Чемпіонів з сімнадцятого року, коли вилетів від Баварії з рахунком один п'ять, один п'ять. В підсумку два десять вони тоді від мюнхенців отримали. Лише один гравець стартового складу Арсеналу до цього грав у плей-офф Ліги Чемпіонів. Мова про Кая Гаверца. Чому я говорю саме про ці факти? Бо багато саме футбольних людей відзначають Лігу Чемпіонів як зовсім окремий та дуже особливий турнір, котрий нічим не можна замінити та змоделювати. Зрозуміло, що є англійська прем'єр-ліга, де грає Арсенал, де рівень інтенсивності, відповідальності, швидкостей є у кожному з матчів. Але все одно це тривалий турнір, де є Помилки, де можна робити помилку, де є право на цю помилку, тому що дистанція турніру велика. В Лізі чемпіонів, де є два матчі вдома та на виїзді, може трапитися будь-що. І це будь-що матиме критичний та визначальний вплив на результат, на вихід у наступний раунд. На матч проти Арсенала Порту вийшов битися. Битися і ще раз битися. М'яч в цьому матчі був в грі лише п'ятдесят одну хвилину. Це найменший показник серед всіх матчів однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Також в цій грі було зафіксовано тридцять шість фолів. Це найбільший показник взагалі в цій Лізі чемпіонів, враховуючи і груповий етап, і от перші матчі однієї восьмої фіналу. В підсумку Арсенал не зміг взяти оцю в'язку гру під контроль. Звісно, в них був контроль м'яча, але контролю гри в них точно не було. Не було жоднісінької гостроти максимум після стандартів. За весь матч Арсенал взагалі жодного разу не пробив у площину воріт португальців. Нуль. Нуль ударів. Ось, будь ласка, гляньте на статистику. Порту, котрий менше володів м'ячем, котрий взагалі не пресингував і не намагався цього робити, переграв Арсенал з точки зору створення гольових моментів. Ось найбільш гарячий з них атакера Порту Галена, котрий з лінії воротарської підібрав нейтральний м'яч і влупив в стійку. А потім на добивання просто не зорієнтувався, настільки сильно він пробив першого разу. У Арсенала навіть близько схожих моментів не було. І тут треба відзначати відсутність Олександра Зінченка, котрий через травму пропускає третій поспіль матч. Враховуючи організований середній блок Порту, з Зінченком було б набагато легше його проходити, знаходити якісь варіанти, прошивати, комбінувати і так далі. Якуб Ків'єр в цьому контексті, звісно, набагато більш обмежений футболіст. Але попри цю обмеженість Ків'єра, попри хорошу оборону Порту, їхні непогані вилазки у швидких відривах, Арсенал все одно міг поїхати з Португалії з нічиєю, з рахунком нуль нуль. Але те, що трапилося наприкінці матчу, це суцільна катастрофа. За двадцять чотири секунди перед забитим м'ячем Порту Арсенал тричі володів м'ячем і кожного разу не втримував його. Спершу неточну передачу віддав Рая, потім там щось заштопорився Райс. Ну а в підсумку Кай Хаверц віддав довгу передачу, дуже ризиковану, на когось своїх партнерів вперед. Рахунок нуль нуль, грати ще було хвилинку. Але пас був ні на кого, три футболісти Арсенала одночасно побігли в одну точку, м'яч було перехоплено, і Галено не мав жодного супротиву. Він отримав м'яч, наче в центрі поля, наче не було жодної небезпеки, але ті футболісти, котрі мали його зустрічати, вони були чомусь попереду. Арсенал, враховуючи всі складнощі в цьому матчі, всю дезорганізацію, вирішив в цій дезорганізації щось придумати і взагалі виграти цей матч. В підсумку пропустив. Галено отримав м'яч, без жодного супротиву просунувся і здорово пробив у дальній кут воріт Рай. Ось що сказав про це Артета. Ми не можемо виграти, якщо тричі так поводимося з м'ячем у глибоких зонах. Тут нічого додати. Арсеналу потрібно щось придумувати на матч відповідь. Головне, найголовніше з точки зору агресії та боротьби. Без цього каноніри виглядають дуже хиткою конструкцією, котру цей Порту цілком може перемолоти.
Тепер йдемо до матчу Наполі проти Барселони. Вивіска хороша, чемпіон Італії проти чемпіона Іспанії, але і ті, і інші мають страшні проблеми. Наполі, я вже вище говорив про тренерські відставки, змінив коуча саме перед цим матчем. У Барса не все настільки погано, але Хаві йде в кінці сезону. Ну і плюс стабільності їм все одно бракує. Але в цьому матчі у них багато чого вийшло. Ось слова самого Хаві. Я щасливий, тому що багато речей, над котрими ми працювали, були ідеальними сьогодні. Це одна з найкращих ігор, в яких ми грали коли-небудь у Європі з тих часів, відколи я тут. Шкода, що результат не довів нашу перевагу. І це правда, Барса повністю контролювала гру. Барса повністю закривала Наполі. Наполі взагалі не розумів, що робити. Не було ні агресії, ні пресингу, ні зустрічань, ні відповідей. У першому таймі Наполі наніс по воротах Тер Штегена нуль ударів в принципі. А Хаві відкотився до стартових налаштувань, до того, що він розпочинав у Барселоні. Не було двох типових вінгерів. Наприклад, зліва грав Педрі, котрий часто опускався в центр та створював кулак у центрі поля якраз. Ілкай Гюндогану абсолютно шикарно вписався в цей конкретний матч. Його відкривання, опускання, вміння знайти м'яч між лініями дуже нагадували Гаві, котрий, на жаль, травмований. Ну, але Гюндоган набагато крутіший і зріліший прямо зараз футболіст, ніж іспанець. Ось гляньте, будь ласка, що і як, як він відкривався, як він приймав ці м'ячі. Приклад перший, Кансело знаходить Гюндогана на позиції центрального форварда. Здорово відкривається, жодного офсайду, має можливість прийняти, розвернутися і мати час подумати. Приклад другий, вже Френкі де Йонг знаходить Гюндогана в більш глибшій позиції, але в позиції, де взагалі ніхто ніяк його не зустрічає. Ілкай спокійно піднімає голову, просуває м'яч і лупить. Мерет рятує. Схожою, але менш плаваючою була роль Педрі, котрий також класно відкривався між лініями. Ось приклад, коли він там, де й має бути, і віддає хорошу передачу на Левандовського. На перший погляд, тут складно щось Роберту. Позиція така, іначе прикриває, але поряд на те і топ-форвард, щоби кількома дотиками проштрикнути м'яч у напрямок чужих воріт, фактично без розмаху, і забити свій гол. Це вже п'ятий гол Левандовського в останніх чотирьох матчах за Барселону. Враховуючи кількамісячну кризу, можна констатувати, її більше нема. Роберт повернувся. Але щось змінилося наприкінці матчу. Фактично в останні хвилин п'ятнадцять. До цього Наполі на полі не було. Хаві щось там м'явся замінами, він не робив ротацій, не міняв гравців, котрі втомилися, а Кальцона цим і займався. Він навіть Хвічу прибрав, досить таки недоторканого гравця для інших тренерів. Але Хвіча не давав інтенсивність, Хвіча не рухався без м'яча, та й з м'ячем в нього виходило все так собі. Коли на поле вийшли Траоре, Ліндстрьом, Распадорі та Сімеоне, Цей Наполі затис Барсу, але перед цим вони, звісно ж, забили. І цей гол – перший момент Наполі у цій грі. Замбо Ангіса без супротиву віддав передачу на Осімхена, на котрому висів Ініго Мартінес. Іспанець обрав дуже ризикований варіант – викидуватися на м'яч і вибивати його, не очікуючи, коли Осімхен прийме м'яч і там щось рухатиме корпусом. Цей рух Ініго привів до зіткнення з Осімхеном, але нігерієць більш збитий та фізично сильний футболіст. Ініго банально впав, Осімхен банально прийняв, розвернувся та прошив Тер Штегена. Ось що сказав Кальцона. Мені дуже сподобався настрій по перерві. Команда повірила, що може виграти, а зазвичай наприкінці навпаки стає важко. Мені не сподобалася неорганізованість. За два дні не можна створити диво. Але ті, хто вийшов на заміну, все виправили, оживили команду. І ця нічия, і цей рахунок для Наполі – це щось неймовірне. Це справді диво, враховуючи весь малюнок гри, весь той хаос, котрий був протягом фактично всього матчу, окрім останніх десяти-п'ятнадцяти хвилин. Барса ж, провівши цілісний поєдинок, якимось дивом не забрала перемогу. І це те, що частенько трапляється з цією командою в цьому сезоні. Це найбільша її проблема. Чого очікувати від нестабільних Барса та Наполі у матчі відповіді, я поняття не маю. Ну а тепер до матчу у Ейндховені. П С В проти Дортмундської Борусії. На перший погляд мало б бути дуже яскраво, тому що П С В одна з найбільш яскравих команд Європи у цьому сезоні, а Дортмунд дуже яскрава команда у новому році. Враховуючи трансфери, враховуючи тренерські зміни у штабі Терзіча, так ця команда, ну, справді якось оживилася, стала грати більш авантюрно. Але в Нідерландах все було набагато простіше. Дортмунд забив першим, це зробив екс-вінгер П С В Доніел Мален, але далі Дортмунд якось так, ну, наче зупинився, їх влаштовував рахунок один нуль. І в другому таймі їм було максимально сутужно. один один Люк де Йонг забиває з пенальті, і Терзіч робить заміни, котрі говорять, Борусію влаштовує нічия. Наприклад, Озджан замінив Малана, Вольф замінив Санчо, і Дортмунд докотив до потрібного, до нічиї. Ось що сказав після матчу Терзіч. У першому таймі ми добре грали та часто добре пересували м'яч. У другому у нас не так все і виходило. П С В був явно кращим, вони не безпідставно перебувають на своєму місці. Ну і тепер до матчу Інтера проти Атлетіко, до матчу, котрий в мене, чесно скажу, викликав неймовірні відчуття. Мені дуже сподобався цей Інтер. Цей Інтер дуже солідний, дуже різноманітний і той, котрий вирішує різні завдання різними способами у різних матчах. А, наприклад, центрхав Атлетіко Де Пауль сказав таке. З того, що я побачив на полі, я не знаю, у чому саме Інтер переважає Атлетіко. Давайте спробуємо пояснити. Атлетіко, попри деколи локальні, а деколи глобальні атакувальні зміни у власній стратегії, на матч проти Інтера були максимально простими. Без м'яча команда Сімеоне грала п'ять чотири один. А з м'ячем п'ять три два, де разом з Грізманом на вістрі був Маркос Льоренте. Вихід саме Льоренте, а не Депая, Кореа, цілком можна пояснити. В матчі проти Лас Пальмаса Льоренте виконував схожу роль. І будучи на одній лінії з Грізманом, він просто запресингував центральних захисників канарської команди. Тут історія схожа. Льоренте виходив не тому, що він якийсь крутий атакер, крутий фінішер чи якийсь крутий план на гру з м'ячем Атлетіко. Тут потрібна була реганина від Маркоса в грі без м'яча, враховуючи те, що він по своїй природі і центральний півзахисник, і правий захисник. І в цьому матчі він вже потім з часом в другому таймі грав і на тій, і на іншій позиціях. Так от в Мілан Атлетіко приїхав ригати, а не атакувати. Але Інтер знищив цей Атлетіко, він понасміхався з плану Сімеоне на гру. Тому що, попри бажання зіграти сухо, попри бажання мінімізувати ризик на власні ворота, цей Атлетіко – це не той Атлетіко Сімеоне, котрий ще раніше був, котрий взагалі не давав нічогісінько створити і кінжально вибігав в контратаки. Цей Атлетіко зовсім інший. Коли Сімеоне намагається з нього зробити отой свій легендарний, то нічогісінько не виходить. Рахунок нуль один – це ще дуже мало при такій грі. Найважливіше, Інтер як конструктор, футболісти весь час змінювалися позиціями. І це дуже складно, тому що коли ти граєш проти гравців, котрі у статичних ролях, грати без м'яча максимально просто. А коли гравці весь час змінюються місцями, хтось кудись весь час вбігає, то рано чи пізно ти загубиш цього футболіста. Ти не зрозумієш, хто має по ньому грати, що взагалі відбувається і так далі. І чим більше таких хаотичних, дуже організованих рухів, тим тобі складніше. Ось кілька прикладів. Барелла на позиції правого центрального захисника в схемі з трьома в Інтері. Опускається низько для розіграшу. На позиції правого захисника опиняється Павар, а вище грає правий латераль Дарміан. Одразу три футболісти змінили свої позиції. Але це ще квіточки. Ось цей приклад максимально яскравий. Барелла та Хакан Чалханоглу розігрують м'яч на позиціях центральних захисників. В цей же час подивіться, де знаходяться Деврей, Бастоні та Павар. Барелла хорошою вертикальною передачею знаходить Арнаутовича. Той приймає м'яч і очікує. Чого очікує? Вривання у величезну вільну зону, котра утворилася завдяки оцим рухам футболістів Інтера Хакана Чалханоглу. Він вривається туди, ніхто по ньому не грає. Далі він спокійно знаходить Арнаутовича, той обігрується з Лаутаро і отримує шикарний момент для удару. Те, як трійка центральних півзахисників Інтера грала в цьому матчі, викликає виключно захоплення. Чалханоглу та Барелла опускалися нижче для розіграшу. Мхітарян прекрасно діяв в переходах, як, наприклад, тут, коли Бастоні відібрав м'яч, а Мхітарян одразу запустив прорив Лаутаро Мартінеса. Окрім цього, і Барелла, і Мхітарян, і Чалханоглу одразу реагували на втрати когось з цієї трійки, на свої власні чи на партнерів. Тобто і без м'яча вони шикарно взаємодіяли. І навіть коли не було перехідних фаз, а Атлетіко залишався статичним, Інтер все одно придумував. І оця трійка була шикарною. Диспетчерські якості Чалханоглу, відкривання Барели та Мхітаряна, ще раз, ну це треба Передивитися ще раз. Ось гол, котрий забив Інтер. Перед цим вони одразу втратили м'яч. Чому? Тому що аут було вкинуто не туди. Віцель спокійно грає головою, але Барелла виграє свою боротьбу і м'яч опиняється у Рейнілдо Мандава. Дуже дивно, чому цей захисник, котрий вийшов на заміну, взагалі піднявся настільки високо, тому що у цій позиції з м'ячем мав бути Де Пауль. Вони були фактично один з одним. Але враховуючи той факт, що два футболісти в одній позиції, це такий трошки невеличкий хаос. І Мандава в першу секунду не зрозумів, що йому робити з м'ячем. В підсумку м'яч було перехоплено Фратезі і запущено відрив Лаутаро Мартінеса. Після його удару Облак врятував, але добивання Арнаутовича було абсолютно точним. один нуль. Далі Інтер різними способами та методами міг закривати цей матч ще, ще і ще більше. І я дуже, дуже і дуже засмучуся, якщо в Мадриді ми побачимо той же Атлетіко, не ризикований, такий, що чекає чогось, грає багато без м'яча, і в нього нічогісінько не виходить. Сімеоне потрібно власні напрацювання застосовувати і в суперважливих матчах, що ми бачимо далеко, далеко не завжди. Є, звісно, там відмінності, як в матчі там проти мадридського Реала в першому колі, але в цілому це завжди про обережність. Ця команда не вміє, не хоче і не гратиме ніколи так, як, як той легендарний Атлетіко. Ну і ще з мінусів у цьому матчу для команди Сімеоне – це травма Антуана Грізмана. Він покинув поле на сімдесят восьмій хвилині, і це так, це пошкодження. Це перше пошкодження француза за останні два роки. Востаннє він травмувався у січні двадцять другого. Кілька матчів наступних він пропустить. Його намагатимуться таки відновити до гри відповіді проти Інтера. Ну а з позитиву Альваро Мората після травми повернувся. Отакі от історії. Пишіть в коментарях, що вам бракує, що вам забагато, що вам замало в моїх відосах. Дивіться інші тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи. Спокійного всім та переможного дня. Слава Україні!